Алло, е, тут на е, території Піддубцівського е, Покровського храму е, роблять акт вандалізму. Е, зривають стяг Спаса Нерукотворного. С- Стяг Спаса Нерукотворного. Да, да, прапор Спаса Нерукотворного. А, е, ну, от я не знаю. Люди, які не відповідають за свої.
Та ну ти що, не надо його.
Ну, от, е, зібралася якась процесія, непонятно хто. Ми хто? Ми, е, я член е, церковної двадцятки. Клімов Валерій В'ячеславович. Да, Валерій В'ячеславович. Що, що? Ну як ми маємо перешкоджати? Що, як ми маємо? Ну як чого стоїмо дивимося? Що це таке? В- Як я маю фізичну силу приміняти чи що? Ви знаєте, що, ви знаєте, що цей е, дзвонок фіксується? Ми фіксуємо це все, ми все знімаємо на відео. Е, тридцять першого грудня дев'ятсот сімдесят третього року. Село Гараджа. Шевченка дев'ятнадцять. Е, нуль дев'яносто п'ять тринадцять три дев'ятки шістдесят. Е, Піддубці, Піддуб, село Піддубці, Піддубцівський Покровський храм. Люди... Да, це Луцький район. Свято-Покровський, Свято-Покровський, Піддубцівський храм. Та є багато, от позбиралися. Це е, Українська православна церква. А знімає, ні, а знімає е, теж Київський патріархат знімає це все.
Акт вандалізму. А там дасться знати. Який.
Не будьте такими вже бамбуленими. Спустіться на землю. Господь один, ми один народ. Маємо вшанувати, маємо вшанувати жертви наші.
Я не знаю, що ви чверть. Ми вже вшанували,
Ми вже шанували.
Та ну ви що?
молилися, і служба пройшла, Богу дякувати, все.
Ну, ну що, без, без прапора, то ж вони ж були ті піддубляни, які сімдесят п'ять років назад.
А це що, не прапор? Ви мені скажіть, який, який може бути сильніший прапор за Спаса Нерукотворного, а?
Ні, то, то само собою, але,
Ну і все.
Сильніший прапор, скажіть мені, може бути сильніший прапор?
але є. Прапор має бути.
Дивіться, скільки прапорів. Я от знімаю ще раз.
Його ніхто не зніме, він буде. Він буде, хлопці.
Зараз сюди приїдуть і розберуться.
Хлопці.
А що ми? Ми, ми, не, ми не шагом, ми ж не йдемо е, в Київський патріархат і не, не, не робимо там непонятно що.
Хто його не зніме, прапор повісили, то буде, але прапор має бути.
Все, Олег, поїхали. Олег, щоб не слухати того бреда.
Так, то до нас, Гриш. То до нас.
Що?
Ідуть.
То хай йдуть.
Це ви мене зняли на камеру? Мужчина, ви мене зняли на камеру?
Що?
Ви мене на камеру зняли?
Нікуди не світись.
Ви мене зняли на камеру.
Ні, не знімав.
Да, я бачу.
Ну, бачу, мало ли ти куди дивився.
Я бачу.
Ти за- Ми на території храму стоїмо.
Ми теж на території храму.
Все.
Да.
Олег, все, поїхали.
Чекай, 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 чекай.